Як ти говориш до старших? Ще соплі під носом не висохли, щоб яйце вчило курку. Та в твої то роки, коли до мене говорили старші, я мовчав у тряпочку і слово боявся сказати, тому що підростеш і поймеш, ти ще життя не жила. Що це як не ейджизм? Але сьогодні ці фрази не є рідкістю у конфлікті поколінь бумерів із зумерами чи то меленіалами. У світлі останнього інтерв'ю Еми Антонюк та Іво Бобула, а також тіктоку дівчинки, яка скакає на скакалці у Франківську перед очима жінки похилого віку, заважаючи її цим, мені хочеться поговорити про рефлекс щодо вимоги старшого покоління мати в автоматичних налаштуваннях молодшого покоління до них повагу, попри всі образи, які ті нібито мають право висловлювати, виключно через перевагу в роках. Коли я зробила відео про фінансову грамотність, я його зробила в дуже загальних рисах, просто ділючись своїм досвідом неодноразового спілкування з людьми про їх власні заощадження, мені прилетіли коментарі, ну, скажу в дуже лагідній формі, що я взагалі молода дівчина можу знати у свої роки про фінанси. На жаль, на Ютубі не видно, скільки років тим людям, які залишають подібні коментарі, але скоріше за все, що це не мої однолітки, а люди, як вони себе називають, з великим життєвим досвідом. Але щоб стати експертом у певній галузі, не обов'язково мати за спиною 12 років роботи. А буває так, що людина, займаючи роками певну, скажімо, високу посаду, так і не стає експертом. Проте сьогодні ми поговоримо не про це. І не про ейджизм в розрізі неможливості знайти роботу людям похилого віку у зв'язку із списанням за віковою придатністю, чи про стереотипи упередження, кому потрібно молодитися, а кому не варто прибирати зморшки та сиве волосся. Сьогодні ми поговоримо про конфлікт поколінь. Я раніше і сама не могла дотепати і плуталася в тому, я зумер чи я миленіал, а батьки мої бумери, чи вони люди покоління X. Але є така книга, яка описує теорію поколінь, за якою кожні 25 років змінюється покоління, об'єднані певними ідеями, звичками та особливостями поведінки. Схожі усі ці люди між собою виключно через певні історичні події, які вони проживають у період їх дорослішання та становлення. Ці події можуть бути кризами, війнами або, навпаки, технологічними проривами, що безумовно впливає на мислення, поведінку і засвоєння цінностей, які людина несе протягом усього життя. Однозначно те, як українці сприймають сьогоднішню російсько-українську війну, сильно відрізняється від їх віку. Діти запам'ятовують і бачать її зовсім по-іншому, аніж ті люди, які ще в 30 років назад жили в ілюзії абсолютного братерства з росіянами. Мало того, є люди, які жили в ілюзії ще рік тому, ігноруючи восьмирічну війну.
Ми останавливаємо машину і перевіряємо їхні документи, щоб узнати, Свої чи ні, ну, чи росіяни, чи українці.
Можна сказати, що усі ми отримуємо зараз певну колективну травму, точно так, як і наші предки отримували її під час світових воєн чи голодоморів. І саме вони формують не лише наші слабкі сторони, а і сильні, які стають ключовим фундаментом у формуванні нації та і людства в цілому. Я думаю, що ви бачили ось це відео, де дівчинка вийшла просто поскакати на скакалці, а жінка старшого віку почала виганяти її, аби та не махала перед очима. І справа дійшла навіть до відвертих образ зі сторони цієї жінки, яка просто вимагає, щоб її поважали за її вік.
Слухай, ти, соплячка невихована. Ага. Ти гамно.
Ось так. Також, можливо, ви бачили те саме інтерв'ю, про яке я вже згадувала на початку цього відео. Це інтерв'ю Іво Бобула та Еми Антонюк, де відбувся абсолютний конфлікт поколінь, де з одного боку 69-річний співак, для якого молодь уже не та, жінки, які стали меркантильні, та й музика раніше мала набагато більше сенсу. А з іншого боку, 30-річна інтерв'юерка Ема Антонюк, яка розділяє феміністичні та проєвропейські цінності, які притаманні більшості її покоління.
Я про мені 69 років. Я прожив життя, тобі 32 роки. Ти мене починаєш учити, що є ліве, що є праве.
Але вік – це не є заслугою.
Об'ясняю тобі, це є досвід, якого у тебе нема. Не треба показати, що ти розумніше куриці. Бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
На першому відео не видно, якого року жінка, але судячи з описів самої авторки відео і голосу, і по тому, як спілкується, очевидно, що вона відноситься до покоління бумерів точно так, як і Іво Бобул. Хто вони, в якій вони бульбашці зростали і чому для них притаманні в більшості своїй такі вислови, які дискримінують молодь, вимагаючи поваги до старших.
Ты еще не дорос со мной спорить, понимаешь?
Вот придут сюда, вот здесь.
Спроси у матери, как мы жили.
Придут сюда, вот здесь и погибнут. Будем, будем, будем.
Они не погибнут. Они не погибнут. Россия сильная.
Покоління бебі-бумерів найчастіше визначають як осіб, народжених між 1945 та 1965 роками. Назва покоління пішла завдяки буму народжуваності після Другої світової війни. Вони багато і важко працювали, щоб забезпечити себе, не приділяючи уваги відпочинку, і багато років залишалися на одній роботі. І якщо на західних бумерів в той час впливали Бітлз, Боб Ділан, Елвіс Преслі, це були часи радикальних контркультурних рухів, таких як хіпі, наприклад, ширилася сексуальна революція, то що було в Радянському Союзі? Молодь обов'язково змушена була працювати, щоб забезпечити пенсію старшим людям, інакше вони підлягали б закону про тунеядство. Тож, пахаючи все життя на забезпечення тодішніх пенсіонерів, вони самі зараз опинилися в демографічному полоні, коли сучасна молодь просто не в змозі забезпечити їх достойний фінансовий рівень у третьому періоді життя. Цілі покоління бачили хамовитих старших людей у маршрутках, у чергах магазинів, у державних лікарнях і в партії. І теж нерідко чинили певне узагальнення.
То єдиним варіантом досягнути поваги було самим дочекатися моменту старіння. Абсурдність абсолютної поваги до старших поколінь тоді транслювала і комуністична партія. Генеральні секретарі ЦК КПРС, а також перші обличчя держави зазвичай були у глибоко зрілому віці.
Улучшать организацию всей системы научных исследований.
На прийняття всього нового і перехоплення духу свободи впливали репресії руху шістдесятників, який був розгромлений або загнаний в внутрішнє духовне підпілля арештами. Однозначно, ці люди проживали такі історичні моменти, що не могли не відобразитися у їх позитивних загальних рисах. Це покоління, яке в свій час володіло невеликими ресурсами, однак відмічалося високим позитивом, і попри те, що все лише відновлювалося після війни, не було грошей, а інколи і їжі взагалі, всі вони почувалися більш-менш щасливими. У людей з'явився шанс на мирне життя і були певні перспективи та якась стабільність. Але чому вони не адаптувалися до умов сьогодення і чому вони так і продовжують чекати пошани виключно тільки через їх вік? Раніше, в часи, коли не було вільного доступу до інтернету, до будь-яких книг, отримати цінну інформацію можна було від старших людей, від батьків, дідів, бабів або наставників на роботі. І з поширенням інтернету ця функція живих носіїв стала просто неактуальною. І тепер став основоположним не досвід, а вміння віднайти джерело, де цей досвід прожитий і описаний кимось з можливістю його перейняти. Але давайте відверто, чи всі люди старшого віку є носіями безцінного досвіду і такими мудрими людьми? Людина, яка не надто відрізнялася своїми інтелектуальними здібностями у юності або молодості, скоріше за все такою залишиться і до глибокої старості, тому що величезний досвід і супермудрість не приходить, о чудо, як нам говорили, після 60 чи 70 років. Інакше б не існувало того величезного електорату партії ОПЗЖ, яка складалася в основному із людей 50+. Сьогодні вік не є демонстрацією високого інтелекту, це просто питання везіння, бо не всім щастить дожити до таких років і з фізіологічних та генетичних характеристик. Поважати потрібно усіх, і дітей, і молодь, не тикаючи їм автоматично, так як ніби це ваша знайома людина, і людей середнього віку, і людей похилих. Увічливим за замовчуванням потрібно бути з кожним. А з іншої сторони, коли ми розуміємо, в який період формувалися ці люди, чому покоління меленіалів, тобто тих, хто народився в проміжку приблизно з 85 по 2000, і покоління зумерів, які народилися після 2000 року, з такою нетерпимістю ставляться до поведінки покоління бумерів.
Слышь ты, бабуля.
Конфлікти поколінь є, були та будуть, і їх не потрібно вважати якимсь унікальним явищем.
Останні два покоління народилися, коли вже розпався СРСР і сталася криза 90-х. Вони росли, коли з'явився інтернет, і вся інформація одночасно стала доступною. Через розвиток технологій цінності покоління кардинально змінилися. Але вже і між нами є конфлікт. Тобто люди, яким зараз за 30, часто називають молодь якимись дурними користувачами тіктоку або твіттеру, зневажливо додаючи «ох, ці зумери». Психологія конфлікту поколінь полягає в тому, що кожне покоління вважає свій шлях правильним, а інше помиляється. Це може призвести до розриву спілкування навіть всередині сімей, оскільки кожна сторона намагається переконати іншу у своїй правоті. Музичні смаки, політичні погляди, як кому одягатися, які постити фотографії чи які картинки слати у вайбері. Старшим поколінням здається, що сучасній молоді не вистачає поваги до них, тоді як нечитані люди скаржаться на те, що сучасні діти, здається, ніколи не читають. Сьогодні також може існувати думка, що молодь стає дурнішою, сидячи в своїх телефонах, але це абсолютно помилкове переконання, враховуючи десятиліття зростання інтелекту в Україні та й взагалі в усьому світі. В основі цього ефекту наклепу лежить вада пам'яті. Людям похилого віку іноді здається, що тодішня молодь була більш успішнішою, ніж сьогоднішнє покоління. Проте сьогоднішня ситуація неабияк згуртовує різні покоління між собою. На фронті воюють як 20-річні солдати, так і 60-річні добровольці. І хочеться, аби ми поважали одне одного, не дивлячись на вік. А бажання розвиватися та розуміти інших не має бути в односторонньому порядку. Є люди, які прожили занадто коротке життя, стаючи при цьому героями чи героїнями України, впливаючи на наступні мільйони поколінь або зробивши хоча б одну людину безумовно щасливою. А є ті, які живуть своє довге життя, несучи тільки вбивства, війни, розбрат, ненависть, або залишаючи ніким не поважаними та незгаданими і незваними, як до смерті, так і після неї. Залишайтесь завжди людьми, у яких є повага, і не дискримінуйте ніколи за їх віком, тому що вік – це всього лиш кількість прожитих років. А з вами була Яна, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть свої коментарі, або ви згодні з моєю точкою зору, або не згодні. Такі коментарі теж приймаються, як бачите, я їх не видаляю. Обіймаю кожного із вас, до зустрічі в наступних відео. Підтримуйте наші Збройні Сили.